Відбулися змагання найсильніших міні-кадетів та міні-кадеток України по віку дві тисячі чотирнадцятий рік та молодші. Це є змагання всеукраїнські, організовані Мінмолодьспортом. Це змагання суть полягає в тому, що з'їжджаються самі сильні діти в своєму віку і грають по колу протягом трьох днів. Змагання кожен з кожним. Організація дуже була на високому рівні. Дякуємо за прийом та гостинність директору ДЮСШ номер два міста Луцька Панчуку Валерію Валерійовичу. Дуже чудовий зал, чудовий інвентар, все на місці, судді добре працюють. Ми, як організатори, дуже задоволені місцем проведення. Сподіваємося, що такі змагання в Луцьку стануть традицією і до нас будуть приїжджати все більше і більше дітей, які будуть займатися настільним тенісом.
Що хоче сказати тренер стосовно проведених змагань?
Тренер дуже задоволений. Рада, що це вперше проводились у нас такі змагання масштабні, великі, де діти з'їжджаються з усіх куточків України. В кожної дитини, в кожному регіоні свої є нюанси, де йдуть і бойові дії, мають, можуть бути, і більше обстрілів іде, але діти все одно стараються, тренуються, виїжджають на змагання. І саме головне – це боротьба, яка присутня, в принципі, в будь-якому віковому рівні. По чотирнадцятому році і молодше, тобто діти приймали участь і шістнадцятого року, і сімнадцятого року народження, тобто діти є, і всім організаторам теж дуже дякую. Дякую Валерію Валерійовичу Панчуку за те, що дозволив і організував наш тренувальний зал і дозволив провести тут змагання. От. Як тренер я дуже задоволена. А наші діти так само приймали участь. Король Софія, наша зірочка і надія на майбутнє вже в вищих змаганнях. Дай Боже, щоб і чемпіонат Європи наступного року теж ми будемо старатися брати, боротися. І е, Тележинська Вероніка, яка теж дві тисячі шістнадцятого року народження. Тобто діти є, діти грають, і слава Богу. <laughs> І слава нашим героям, слава Зе Се У, те, що у нас всі ці дні були спокійні, без тривог. Дай Боже, хлопці, вам там здоров'я і тримайтеся.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Ви бачите рівень дітей і чи бачите ви ще більший потенціал?
Рости можна, рости
Тримайте.
Безлімітно, то.
безлімітно, да. Є помилки, є над чим працювати. Кожні змагання, після кожних змагань робляться якісь висновки, десь щось відпрацьовується більше, десь, ну, на щось більше звертається уваги. Ну, завжди робота є, завжди. Тобто вона не припиняється, вона безкінечна.
Ми за тими дітьми слідкуємо з року в рік. Тобто, якщо появляється якась дитина, яка зацікавлена на настільному тенісі, там, як Олена Павлівна каже, шістнадцятий рік, сімнадцятий рік, ми за нею слідкуємо, дивимося, ага, приїхали в одне місто, зіграли в друге місто, і кожен з року в рік вони ростуть. І, звичайно, були тут такі учасниці, як Дідух Діана, Шиян Лідія, які з малку, з п'яти років займаються настільним тенісом і прогресують з року в рік. І, звичайно, що прогрес є, і вони надалі займаються, будуть брати нові вершини і постійно будуть вдосконалювати свою, свою гру.
А федерація як підтримує таких дітей?
Якщо показується результат, федерація фінансує поїздки на Європу, поїздки на змагання, на змагання у, в міжнародні, так, на контендери так звані, і, і таким чином фінансуються кращі спортсмени. А от якщо брати федерацію на регіональні змагання, ну, допомагається е, інвентарем, наприклад, якимось, е, і, або іншими, іншими видами там, проживання, харчування, можливо.
В Луцьку є е, діти, які не змогли прийняти участь у цих всеукраїнських змаганнях найсильніших міні-кадетів. Е, про, я маю на увазі Кононова Максима, він був, в принципі, тут один серед лідерів, але, на жаль, так як він захворів, то він не зміг прийняти участь. Хоча, думаю, що він так само був би в призерах, бо він сильний ігрок. Хочу сказати і подякувати Анатолію Борисовичу Кононову, який завжди приймає участь у житті настільного тенісу. Незважаючи на те, що грає його син, то він так само у нас тенісист і найкращий меценат, і завжди поможе, і підскаже, і підтримає. Так що так само дякуємо Анатолію Борисовичу.
Дякуємо за турнір, дякуємо за суддівство,
Дякую.
Дякую вам.
професійне, гарне, чітке.
Дякую.
І тренерам
Да, за що я люблю Олеся, це в нього все, в нього все має, все чітко.
чітко, дуже чітко.
От я знаю, що документація чітко, там по суддівству чітко, ігри в нього чітко, все, ніяких взагалі ніколи проблем нема, нема кіпішу такого.
Не камінь в город інших, але це є, що є, то є, то констатуємо факт.
Дякую. Дуже, дуже приємно, стараюсь, стараюсь той рівень
Так,
Ні, Олесь, ну
тримати.
так. І надалі старайтеся.
ти...
Дякую.
Луцьк завжди запрошує вас. Дякуємо всім.
Дякую.
Дякуємо вам.
І вам дякую.
Розпочинаємо нагородження наших призерів та переможців змагань. У дівчачому розряді За третє місце нагороджується Дідук Діана. За друге місце нагороджується Горова Кароліна. І чемпіонкою серед міні-кадеток стала Король Софія, вихованка Луцької дитячо-юнацької спортивної школи місто Луцьк. Кубок, обов'язково кубок.
Сонечка Толя.
Третє місце завоював Стиренко Антон. Друге місце Мельник Єгор. І чемпіоном серед міні-кадетів став Дробов Давід. Отримує такий кубок.